Колодязь великих можливостей. Зцілювати і очищати. Відправним пунктом є усвідомленість. Приносить результати через візуалізацію. Бажаю благословіння кожній світлій душі, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Кожна ваша підписка, вподобайка, коментар і кожен донат допомагають нам розвиватися і створювати для вас нові відео. А активація дзвіночка робить для вас видимими усі наші відео і медитації. Про енергії, з якими планета Земля закінчує літо та взаємодію із фіолетовим полум'ям, сьогоднішня моя розмова із владикою Сен-Жерменом. Владико Сен-Жермене, скажи, будь ласка, у яких планетарних енергіях ми закінчуємо літо? Ви все ділите по сезонах. З одного боку, це правильно. Літо – це час, коли ви сієте і коли збираєте врожай. Час збирання засіяного. Але у людському житті посіяне не завжди можна зібрати швидко. Часовий фактор у земному житті працює по-різному. Можна посіяти сьогодні і зібрати вже завтра. А може бути й по-іншому. Можна посіяне збирати з минулих життів. Посіяне у попередніх втіленнях можна збирати у поточному. Річ у тім, як саме збирати. Збирати, як і сіяти, також можна по-різному. Можна збирати усвідомлено, переробляючи те, що потрібно переробити. А можна неусвідомлено, викидаючи. Відправним пунктом у досягненні ефективного результату завжди є усвідомленість. З погляду карми це виглядає так. Назбиравши, переробляти карму минулих втілень усвідомлено, щоб отримати у поточному втіленні той врожай, який сприяє розвитку душі. Добре, владико, давай повернемося до запитання, у яких планетарних енергіях людство закінчує літо?
Я тобі вчора сказав у медитації, земне літо закінчується в енергіях очищення. Енергіях очищення стихіями води, вітру, вогню. Вода змиває те, що повинна змити. Вітер розвіює те, що повинен розвіяти. Вогонь випалює. Але ми говоримо про воду, вітер і вогонь як природні стихії. Ми не говоримо у даному випадку про той вогонь, яке людство застосовує для позбавлення життя інших, для руйнації. Про той вогонь ми не говоримо. Говоримо про природні стихії і, звичайно ж, про очищення стихією землі. Це вулкани, які прокидаються і приводять в дію весь механізм очищення у взаємодії з усіма стихіями. Якщо аналізувати події літа трьохвимірною свідомістю, ми говоримо про планетарний масштаб. Нічого екстраординарного ніби не відбувається. Але ж ми дивимося поглядом духовного розвитку. І це означає, що той, хто працює з енергіями, з божественними енергіями, бачить результати власної взаємодії з ними. Сен-Жермене, поговоримо про енергії фіолетового полум'я. Хм, енергії фіолетового полум'я – це бездонний колодязь великих можливостей. Їх неможливо вивчити взаємодію через одне веління чи через одну медитацію. Їх необхідно відкривати постійно. Необхідно заглиблюватися у них, заглиблюватися з допомогою різних пропонованих практик. Чим систематичнішою є ваша робота з енергіями фіолетового полум'я, тим видиміші і кращі результати. Результат приходить лише у глибокій роботі з фіолетовим полум'ям через усі інструменти, через веління, через медитацію, через візуалізацію. Звісно, фіолетове полум'я працює у вашій взаємодії з ним через кожен із цих інструментів. Але як воно працює? Якщо ви будете взаємодіяти з фіолетовим полум'ям лише через веління, не досягнете того результату, який досягається через візуалізацію і медитацію.
Глибока взаємодія з фіолетовим полум'ям – це пірнання в його енергії так, як аквалангісти пірнають у морські чи в океанічні глибини для дослідження підводного простору. Такою є взаємодія з будь-якою божественною енергією. Те, що на поверхні, також дає результат. Дає поверхневий результат. Взаємодія з божественними енергіями приносить видимі результати у вашій фізичній реальності через візуалізацію. Я звертаю ще раз вашу увагу. Вимовлене слово, візуалізація і медитація. Ці три основних духовних інструменти складають єдине ціле. Це три в одному. Користування лише одним із цих інструментів приносить частковий результат. Користування усіма дозволяє вашій взаємодії з фіолетовим полум'ям проявитися в реальності фізичних форм. Фіолетове полум'я – універсальний інструмент. Воно здатне трансмутувати будь-що, очистити будь-що і зцілити будь-що. Але це вже тонкощі взаємодії з фіолетовим полум'ям, які розкриваються у систематичних і глибоких медитативних практиках з ним. Тонкощі, які розкриваються у глибокій візуалізації при взаємодії з енергіями фіолетового полум'я. Ці тонкощі необхідно вивчати. Запрошую на мої унікальні авторські курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», які допоможуть вам розкрити і поглибити знання та вміння взаємодії з трансмутуючими енергіями фіолетового полум'я. Владико, скажи, будь ласка, для того, щоб досягнути результату взаємодії з енергіями фіолетового полум'я, чи достатньо працювати лише з однією певною медитацією? Для тих, хто вправно оперує взаємодію з енергіями, може бути достатньо роботи із однією медитацією з енергіями фіолетового полум'я. Навіть в одній медитації відкривати глибокі простори світу тонких енергій, сягати в найглибші глибини власної душі, зцілювати і очищати власне тіло, зцілювати і очищати простір і протидіяти силам антилюбові здатна людина, яка глибоко знається на взаємодії з енергіями фіолетового полум'я. Для того, щоб досягти такого результату, необхідно пройти не через одну медитацію фіолетового полум'я, не через одне веління і не через одну візуалізацію.
Один інструмент не дає тих результатів, яких можна досягнути, поєднуючи усе. Владико, щодо одного інструменту бажаю уточнити. Є така мантра Хоопонопоно. Так, я знаю, що ти хочеш мене запитати. Ти хочеш сказати, що це універсальний інструмент, який дає результат лише при роботі з ним одним. Вважаю за потрібне звернути увагу на те, що досягнення результату при взаємодії з мантрою Хоопонопоно – це також поєднання різних інструментів. Це поєднання вимовленого слова і візуалізації. Лише вимовленим словом неможливо досягнути того, чого бажаєте досягнути. Візуалізація є важливою в роботі із кожним духовним інструментом. Ви живете в еру вимовленого слова, візуалізації і медитації. Активуйте ці інструменти на благо собі, на благо своїй країні, на благо планеті, на якій живете.